Вже вечоріє на дворі і трохи похолодало, а пастухи отару ще пасуть, на небо споглядають і одне одному про щось розповідають. Поглянь на небо, друже мій, там зірка засіяла. Вона яскрава, мерехтить, неначе щось говорить. І справді, зірка дивна в небі запалала. Що це за світло з неї таке блистить і навіть не зникає? Ой, друже, поглянь, до нас із неба птахи якісь летять і крилами махають, а світла, як багато, від них сіяє. Що це? Я не знаю. Мій друже, може, ми спимо? Як таке буває? До нас із неба ангели летять. Що це означає?
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде, веселая вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. До ясел всі поспішаймо, славу й честь йому віддаймо. Веселая вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Будьмо щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Веселая вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая вам новина, породила діва сина Марія, Марія,
Засіяло світло навкруги, спустились з неба ангели і поспішайте привітати новонароджене дитя, принесіть йому в дари частинку свого тепла. Дитина в яслах вас чекає, про місце знаходження Месії зірка повідомляє. Ідіть за зіркою цією у місто Вифлеєм та поспішайте до маляти, бо лютий ворог вас може перегнати. Не говоріть Іроду, куди йдете, бо Ірод хоче вбити дитятко це. Розказуйте людям про радісну новину. Хай цілий світ дізнається, що народилося обране дитя, яке своєю любов'ю врятує усі людські життя. Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Та будили там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах не на сіні породила сина. Боже дитя, всіх владико, пастирі, вставайте, біжіть скоро до вертепу, йому поклін дайте. Слава, слава, голосили, час твого приходу, і мир людям, як відкрив Бог нам свою природу. Він для людського спасіння в тілі народився, Творець світа, дарить скарбів, в яслах положився. Поспішіть ми до вертепу, поклін му віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тою нічку вічна тобі хвала. І попрямували пастухи в світи, щоб повідомити велику новину населенню землі. Новину цю колядою повідомляли, щоб вороги не швидко інформацію про подію дізнали. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити.
Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і горя не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і горя не знали. Мандруючи світами, пастухи забули про перестороги. І сталося так, що інформацію про народження Ісуса було передано Іроду. Через це в очах Ірода поселилася ненависть. Сказав Ірод відшукати і всіх діток до двохліток повбивати. Почули це три мудреці, що йшли у Вифлеєм віддати дитині дари. Та, дізнавшись, що Ірод хоче вбити дитя, вони пришвидшили свою ходу, щоб врятувати немовля. Шановні мудреці й царі, пришвидшуємо ходу, щоб швидше привітати Месію і святу Марію. Поспішаймо і співаймо, людям радість повідомляймо. Несімо новину і дари обережно, не забуваючи про те, що Ірод знає про народження дитяти, а нам потрібно Марію і Йосифа ще про небезпеку попередити. Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився і не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю. Я молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Несімо звістку радісну й сумну про те, що Ірод шукає Божу дитину. В місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина, як породила, пеленою вкрила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили дитятко вітати, щоби люди, люди приходили дитятко вітати. А як ся злі люди про те довідали, за Марієм Ісусом маленьким по світу шукали, за Марієм З Ісусом маленьким по світу шукали, а Марія мати про теє все знала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала, вогонь розкладала, свічку засвітила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Впала на коліна, вмилася сльозами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Зі сходу сонця, зі сходу сонця три царі йдуть, своєму царю нарожденому дарунки везуть, своєму царю нарожденому дарунки везуть. Один взяв миро, один взяв миро, другий кадило, третій ладан взяв. А Іродові та й безумному знатоньки не дав. А Іродові та й безумному знатоньки не дав. А Ірод лютий, а Ірод лютий гострий меч узяв, по всьому світу малі діти різати казав. По всьому світу малі діти різати казав. Марія мати, Марія мати, як теє взнала, з Єрусалиму аж до Єгипту вона втікала. З Єрусалиму аж до Єгипту з дитям втікала. Йшла вона полем, йшла вона полем, хлоп пшеницю сяв, а вона йому та відказала: завтра буде жав. А вона йому та відказала: завтра буде жав. А Ірод лютий, а Ірод лютий вийшов на поле, надибав хлопа, надибав хлопа, хлоп пшеницю жне. Добрий день, хлопе, Добрий день, хлопе, в полі роблячи, чи ти не бачив тутай невісти з дитям втікачи? Чи ти не бачив тутай невісти з дитям втікачи? Ой, бачив, царю, ой, бачив, царю, ой, бачив, крулю, я пшеницю взяв, а вона мені та відказала: завтра буде жав. А вона мені та відказала: завтра буде жав. Ой, бодай тобі, ой, бодай тобі, кат голівку зняв. Чому ж ти мені та Іродові знатоньки не дав? Чому ж ти мені та Іродові знатоньки не дав? Ой, бо то була, ой, бо то була Божая сила, такому царю, такому крулю очі затьмила, такому царю, такому крулю очі затьмила. Військо моє, де ви є? Цей хлоп владу не поважає, в темницю його. І тільки Ірод це сказав, як одразу напівмертвий упав і закричав: О! Забрала смерть Ірода уже. Ось так буває з тими, хто погане іншим виробляє. З'явився ангел царям і пастухам і промовив: Хай буде мир і буде воля, і всьому люду краща доля. Світло пітьму перемагає, зло завжди хай відступає. Добро хай в ваших серцях живе, буде злагода, любов між вами, щоб одне одного поважали і несли добрі справи в світи. Христос народився, славімо Його на вічні віки. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Весела новина. Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Отчеє слово, отчеє взяло на ся тіло, в темностях земних, темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю, і во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Три славнії царі, три славнії царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденому, і ми рожденому Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.